Вітаю, друзі! Сьогодні ми зустрілися з начальником штабу танкового батальйону 115-ї окремої механізованої бригади. Позивний Вано. Чому саме такий позивний? Перше питання.
Позивний цей дали мені ще, як я був в піхоті. Наш бойовий медик, це дівчина. З чого? Ну, вони мені побачили з ігри Сталкер, там є такий персонаж Вано, і все, всі вже Вано, Вано, Вано. Більш не змінював до сих пір.
Розкажіть про свій кар'єрний зріст в армії від солдата до начальника штабу.
По своєму такому бажанню прийшов служити, попав в 115-ту. Там теж таке вийшло, я так думаю, що суть бойця все-таки чуть-чуть зв'язане, тому що я прийшов раз. Група була, називалась «Сота» спочатку. Але мені перезвонили, ні, забили, містов немає, в наступну 115-ту. Ну, як оказалося тоді в воєнкоматі, команда 100 і команда 115 це були назви бригад просто-напросто. Ну і попав в 115-ту. У нас була дуже добра команда з 8 чоловік. Ні разу не відмовились ні від одного бойового наказу чи ще щось, куди наш командир взводу, ми за ним і завжди за це були від А до Я. Але потім і його затрьохсотили, і багато кого з друзів теж, побратимів затрьохсотило. І наша команда розсипалась, прийшлось щось думати, як себе показувати в армії в іншій сфері. Так як я відучився на бухгалтера, облік і аудит, звернувся в строєву. На той момент в нас в 115-й хромало тил з приводу уміння користуватися комп'ютером. Мене запросили, я прийшов, попрацював в строєвій, і поїхав я працювати в 10-й армійський корпус відрядження. Будучи уже сержантом тоді, відділ спочатку персоналу, потім перевели мене в відділ по роботі з учасниками бойових дій. Там виложився так, як потрібно. Хтось замітив, там даний полковник порекомендував, каже, підпиши контракт, оставайся в нас, там туди-сюди, буде місце. Розширився штат якраз Ну, оставайся. Ну, я підписав контракт, став офіцером. Но на посаду не став.
А чому?
Командир корпусу, побачивши молоде звіно, то в своєму 10-му армійському корпусі він не бачив, він не рахувався з тим, що я там роблю і скільки я там уже це роблю. Він просто подивився, ага, молодший лейтенант йде на таку-то, таку-то посаду. Він це не прийняв і сказав, йому потрібно ще послужити. І, так скажем, повернули мене в 115-ту бригаду. Я просто робив свою роботу, робив роботу так, як потрібно. Командир батальйону, я так зрозумів, що йому сподобалась моя робота. І на той момент у нас був штатний начальник штабу батальйону, а от іменно штатного не подобалося. І він вирішив замінити штатну структуру в своєму батальйоні, тому що ми строїли тут команду, щоб командир батальйону міг положитися на когось, довіряти комусь, не переживати за певний напрямок роботи. Є робота, вона робиться, він контролює так, як воно має бути. І так вийшло, що зараз в званні лейтенанта стою на посаді начальника штабу батальйону танкового. Самого кращого в 115-й ОМБр.
Тож, якими рисами повинен володіти лейтенант, начальник штабу?
Наполегливість, розуміння, що я можу сказати, щоб стати кимсь вообще, потрібно працювати не тільки на свою посаду, а ще й над собою працювати. Десь підслухати, десь змінитися, десь бути грубішим, десь більш лояльним.
Питання мотивації. Що вас мотивує залишатися? І, можливо, це також питання стоїть в тому, що багато з молоді, хто каже, у нас немає мотивації, щоб йти на війну.
Вони рахують, що їх відправляють на війну, щоб вони померли, а я рахую те, що я прийшов на війну не померти, а навпаки захистити і, ну, грубо, але правда, вбити підера. Моя мотивація, щоб на наступний день, через тиждень, через місяць моя сім'я не переїжджала кудись во Львов, в Польщу, в Угорщину чи ще щось, де їх уже не ждуть. А щоб вони лишались вдома і був мир.
Чи був такий момент, коли ви зрозуміли, що я змінився? Дійсно, я змінився.
Було багато змін. Ми прийшли одними, змінилися на злих, безжалісних, побачили смерть друзів, побратимів, стали ще хуже. Були моменти, коли ми не спілкувалися з сім'ями, було багато всього. Потім переломні моменти осознання, що це все неправильно, що все-таки чому я не спілкуюсь зі своєю сім'єю, якщо я прийшов сюди, щоб захистити їх. І їм там, ну, не на менше хуже, чим нам тут. Тому що, знаючи, ну, по піхоті, да, заступаєш, тобі командир каже, заступаєш там на 5 суток, на 7 суток, ти дзвониш сім'ї, кажеш, ну, все, я там без зв'язі побуду 5-7 днів, вийду, перезвоню обов'язково. Але не завжди плани здійснювались, тому що ми заходили на 5, а виходили через 12, бо не було можливості. То представте, як людині, яка чекає, і, ну, я таке, можна сказати, падло, да? Я ні одного номера телефона не оставив з побратимів, ні від командира, щоб, ну, не задовбали дзвонками, не шукали нічого. Знаєш військову частину, якщо що, тобі сообщать. Ну, грубо, неправильно, але. Тому зараз в танковому батальйоні, да, що я замічаю за особовим складом, у них дуже велика прив'язаність, якщо десь він пішов і не вийшов один-два дня на зв'язок, то все. Родичі дзвонять, пишуть і шукають. Тому що є привичка. Він кожного дня виходить на зв'язок, каже, що з ним все добре, а тут бац, 2 дня немає, все, вже кіпіш.
Давайте перейдемо до більш такого веселого. Можливо, є якісь історії цікаві, курйозні, які траплялися під час служби, або
Під час служби все веселе происходило в піхоті. Як ми вже тепер він мені кум, да, сиділи на СПшки, охороняли. Це був Сєвєродонецьк. Тут ворожий літак летить, відстрілює свої хлопушки. Ми подумали, що то по нам стріляють, а він якраз облаштовував, ну, був поза межами СП, поза межами окопа. Я йому кричу: самоліт летить. Він: що? Я кажу, самоліт летить, що? От стріляв. Він почув, що той стріляє, і щучки в окопчик. Отам весело. І зараз, збираючись там у відпустці десь поговорити чи ще щось, То збирається пару чоловік, які зі мною служили, да? Ми вспоминаємо, як там ми їздили визволяти другий взвод з окруження, і Серега був за рулем, і його машину розстріляли. І в нас ми сміємося, радуємося, все. Жінки сидять на нас такими очима, дивляться і не розуміють, як це може бути весело.
Порада тим, хто хоче приєднатися до лав ЗСУ.
Тренуйтесь. Це раз. Фізична підготовка – це не просто якийсь армійський, якщо можна так висловитися, заїб, да? Це потрібно. Потім ну, переосмисліть свою життя.
А ваші позиції?
Якщо не піти сюди, остатися там, ну, ми закінчимося колись.
Плюс, мах на зв'язку.
Да, в нас зараз недостаток особового складу.
А, скоріше не мах, ФП.
Таке вже задумуюся, може самому туди вернутися, так не розрішають.
Мавка на зв'язок.
Ти вже підписав контракт, ти вже став офіцером, ти вже став на посаду і не можеш рухатися назад. Хоча, якщо поступить задача і в мене особовий склад якимось образом десь дінеться, да?
Можешь борт поднять и посмотреть в районе Днепрова?
Ну, я не відмовлюсь ніколи, я піду.
На предмет руху техніки.
Я сказав, я додому без перемоги не вернусь.
Плюс, плюс, сейчас попробуємо.
Просто-напросто. Це треба кожному сказати собі.
Ну тоді побажання всім тим, хто буде дивитися це відео.
Щастя, здоров'я, цілую, обнімаю.
Я розумію, що це далеко, але ж можливо.
Як теж. В нас в армії зараз як? Цілую, обнімаю. Ми цілуємо, обнімаємо, піднімаємо всіх. І лічимо теж. Якщо ви хворі, приходьте, вилічимо. Підтянемо.
Доєднуйтесь, да?
Доєднуйтесь, да?